Could you tell me the time, please? What time is it? Сьогодні ми розберемо з вами тему години і пропрацюємо, як правильно сказати години в англійській мові. Намалюємо циферблат. Розділимо його на дві частини. Першу назвемо past, це прислівник в англійській мові, який перекладається після. Другу частинку назвемо to. Це теж прислівник в англійській мові, який перекладається до. Тут у нас 12, це ж у нас циферблат. 1, 2, 3. Отож, з цим ми розібралися. Далі нам потрібно вказати чверть. Насамперед, здається, що дуже все складно, але я вам поясню і ви все будете знати. І цю частинку чверть теж назвемо quarter. А цю частинку назвемо half. Half past. Отож, розпочнемо розбирати самі години. Візьмемо, до прикладу, 3 години та 5 хвилин. Будемо відповідати наступним чином. It's, далі хвилини і потім години. Спочатку у нас є 5 хвилин, і далі нам потрібно зазначити частинку, де у нас є ці 5 хвилин. Тобто у нас 5 хвилин буде тут, і ми зазначаємо past. It's 5 minutes past 3. Якщо дослівно, то 5 хвилин після третьої. Інколи minutes ми можемо опускати взагалі і говорити it's 5 past 3, що я і зробила на початку. В усній мові ви можете зустріти таку відповідь 5 past 3, і цього достатньо, але на письмі ми маємо зазначати частинку it's. 4 години та 10 хвилин. 10 хвилин називаємо першими. It's 10 minutes. Далі дивимося, 10 хвилин у нас знаходиться на території past, тому ми пишемо past. It's 10 past 4. 4 години та 15 хвилин. Але 15 хвилин – це те саме, що quarter. Тому замість 15 ми напишемо quarter. It's quarter. Дивимося, на якій території знаходиться 15 хвилин. На території past, тому і зазначаємо past. It's quarter past 4. Дуже все просто, правда ж, як я і обіцяла. 5 годин та 20 хвилин. Ану, підказуйте, з чого ми починаємо? З годин чи з хвилин? Ну, звісно ж, з хвилин. It's 20. На якій території знаходиться 20? На цій? На цій? На цій? А, на цій. It's 20 past.
5. Наступна година 6 годин і 25 хвилин. It's 25 past 6. Все дуже просто, правда ж? Але все дуже просто до оцієї частинки. Ау, зараз все поясню. Нам треба сказати 7 годин та 30 хвилин. 30 хвилин має свою назву, а саме half past. Вони одне ціле. Тому ми говоримо it's, далі half past 7. 7:30, it's half past 7. Все дуже просто. Після того, коли ми назвали 30 хвилин, потрібно звертатися до математики. Щоб сказати 8 годин та 35 хвилин, нам потрібно включити формулу. Від 60 хвилин відняти 35. І що в нас вийде? Ану подумаємо. А, не дуже любила в дитинстві математику. Так. О, 25. Тому нам потрібно буде називати потім 25 хвилин. Пояснюю. It's 25 знаходиться на території to. І далі додаємо сюди одиничку. Тобто 9. Дослівно перекладаю. 8 годин 35 хвилин. Це 25 хвилин до 9. Все просто, правда ж? 10 годин і 40 хвилин. Від 60 віднімаємо 40. І скільки буде? Правильно, 20. Тому 10:40 це буде it's 20. 20 у нас знаходиться ось тут, так? Тобто 40 хвилин. It's 20 to 11. 20 хвилин до 11. Розібралися з цим. Далі переходимо до чверті. 2 години і 45 хвилин. А ми знаємо, що 45 хвилин – це чверть. It's quarter. Знаходиться на території to. І додаємо сюди одиничку. It's quarter to three. Тобто 15 хвилин до третьої. 7 годин та 50 хвилин. Підказуйте мені. It's. Включаємо формулу. Від 60 віднімаємо 50. Скільки буде? Правильно, 10. Ой.
It's 10 minutes, або minutes пускаємо. It's 10 to 8. 8 годин та 55 хвилин. Від 60 віднімаємо 55, у нас вийде 5. It's 5 to 9. It's 5 to 9. Все зрозуміло? Тобто, ми розібрали з вами дві частинки, розібрали повністю весь циферблат, але забули сказати про 12 годин. Ми можемо сказати це простими словами It's 12 o'clock або ж It's noon. Все дуже просто. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть в коментарях, і я з радістю відповім на них. Підписуємося на наш канал і ставимо пальці вгору.